Насильство в парламенті. Сьогодні в Раді всі розмови точаться довкола вчорашньої сутички. Після вечірнього засідання і наради у спікера екс-комбат Андрій Тетерук вдарив скляною пляшкою Олександру Кужель. Та перед тим лупцювала його сумкою. Що це було? Напад чи самозахист? З'ясовували кореспонденти «Событий».
Порожнє крісло Олександри Кужель, однопартійців по фракції і величезний банер «Парламент проти насильства в сім'ї». Зранку в Раді говорять лише про вчорашню сутичку депутатки з екскомбатом Тетеруком.
Я ще раз хочу підкреслити, що абсолютно є неприпустимим, коли будь-які непорозуміння вирішуються шляхом фізичного впливу між депутатами Верховної Ради, а тим більше, коли мова йде про чоловіка і жінку. Категорично засуджую будь-який прояв насильства.
Що сталося вчора, більшість обранців і ЗМІ знають лише зі слів свідків.
Олександра Володимирівна розвернулася до Тетерука і запитала, скільки це може продовжуватись, і почала до нього підходити. Вона ще не встигла до нього підійти, як він її почав поливати водою і потім вдарив пляшкою скляною по голові.
Кажуть, що вона вдарила його сумкою.
Шановні колеги, це не грає жодної ролі.
Сам Тетерук все, що сталося, називає не інакше як прикрий інцидент.
Я намагався уникнути ударів, які наносила мені пані Кужель сумкою. На відео, я сподіваюся, це буде видно. Я відходив назад і, ну, дійшов до стіни і не міг вже далі куди йти. Під час удару я тримав руки, у мене дійсно була бутилка з водою. Я не бив її, на відео це є, що я її не бив, я відходив назад. І під час удару сумкою вона доторкнулася головою до бутилки. Я не бив, жодних дій агресивних з мого боку не було. Синців, струсу мозку, розсічення, нічого такого немає.
Відео з камери спостереження вже вивчають слідчі. Щодо самої Кужель, то нині вона в лікарні, у стаціонарі. Їй зле і повсякчас болить голова. Так твердять її однопартійці. Замість неї в Раді оборону тримає парламентське жіноцтво. Депутатки влаштували кількахвилинний флешмоб біля трибуни.
Ми закликаємо депутата Тетерука добровільно скласти депутатські повноваження за дії, які несумісні зі статусом народного депутата, за грубі порушення депутатської етики.
Якщо ГПУ ініціюватиме скасування депутатської недоторканності, Тетерук запевняє, упокориться з цим. Але частина обранців налаштована вже у вівторок поставити крапку на його депутатстві. Втім, це не врятує вже підважену репутацію парламенту, гадає інша частина.
Знову в усьому світі будуть цю версію представляти як Український якийсь папуаський парламент. Коли ви говорите, що вчора приймали закони про безвізовий режим, скажіть мені, будь ласка, після того, як Європа вся прочитає про цей інцидент, про який ще безвізовий режим, про які закони може йти мова?
Нині на знак протесту однопартійці Кужель покинули сесійну залу, пообіцявши повернутись у разі важливих для країни голосувань. Оксана Котова, Едуард Ганішевський, Євген Овсієнко, Олександр Мироненко, «События», канал «Україна».
Прокоментував скандал із побиттям Олександри Кужель і прем'єр-міністр, який очолює Народний фронт. Він саме перебуває із дводенним офіційним візитом у Ризі. Яценюк заявив про потребу швидко й об'єктивно розслідувати ганебну сутичку.
Це дуже прикрий і неприємний інцидент. І в першу чергу він пов'язаний з тим, що це мова йде не про інцидент між членами парламенту, а мова йде, що в цьому інциденті задіяна жінка. І тут, коли ми відкривали щойно пам'ятник Великому Кобзарю, пролунали слова Кобзаря. «Обніміться, брати мої, молю вас, благаю».
Зранку прем'єр відвідав українську школу в Ризі і запросив учнів та викладачів до Києва. Попереду в прем'єра участь у 10-й ювілейній Ризькій конференції, присвяченій економічним питанням.